Спускаючись сходами, Путін, спіткнувшись, впав на п'яту точку, після чого, завалившися на бік, сповз на кілька сходинок нижче. Інцидент стався на очах його охоронців, і сьогодні шириться він інтернетом. Також у Путіна підгузки. <laughs> Вже неодноразово його бачили на людях, коли він, власне, носив памперс, як то кажуть у народі. Ми знаємо, що Путін страждає на онкологію органів шлунково-кишкового тракту. Власне, не дочекаємося чи дочекаємося вже, коли воно, самі знаєте що. Отже, постраждала п'ята точка. З Путіним у його резиденції стався незграбний конфуз. Давно не було чути новин про стан здоров'я російського фюрера Путіна, а міцним здоров'ям диктатор, як відомо, давно похизуватися не може. Вже ні для кого не секрет, що у Путіна онкологія органів шлунково-кишкового тракту. І хоча офіційно Москва цей діагноз фюрера ніколи не визнає, різні експерти досить детально розповідають про це. Телеграм-канал General CVR поділився подробицями драматичної історії, яка сталася з Путіним днями після проведених кількох зустрічей, на яких фюреру розповіли про погані справи на фронті, а також проблеми в економіці країни. Але насправді драматичні події для Путіна відбулися вже ввечері в його резиденції. Путін спускався сходами, спіткнувся і впав на п'яту точку, після чого звалився на бік, сповз на кілька сходинок нижче. Інцидент стався на очах у співробітників особистої охорони президента, які швидко зреагували, поспішили до Путіна на допомогу. Троє співробітників охорони допомогли президентові дістатися найближчого дивана і викликали медиків цьому чорту, які чергують у його резиденції. Медики прибули протягом кількох хвилин, але одразу глянули президента не змогли. Путін страждає на онкологію органів шлунково-кишкового тракту, внаслідок чого і так зазнає серйозних проблем із травленням, а внаслідок падіння, як виявилося, основний удар припав на зону куприка, що, ймовірно, завдало різкого болю, спровокувавши мимовільну дефекацію. Тобто він всрався. Якщо раніше Путін носив спеціальну непромокальну білизну з поглинальним ефектом, то останнім часом він нехтує цими запобіжними заходами, як виявилося, даремно. Перед оглядом медики супроводили президента до ванної кімнати і допомогли привести себе до ладу, а заразом провели первинний огляд. Після повного огляду та обстеження було діагностовано забій куприка та м'яких тканин. Нічого критичного, самопочуття президента ближче до ночі було стабільним. Він може самостійно пересуватися. Скарги на біль у зоні куприка в положенні сидячи єдине, що непокоїть Путіна. Ай-яй-яй, а як же економіка, а як же 90 тисяч твоїх загиблих на фронті? Але його ні росіяни, ні українці взагалі не турбують.
Він хоче просто більше крові. На ніч він прийняв знеболювальне, пише канал. Кажуть, що після цього інциденту навіть планується провести ціле розслідування та розібратися, як же так трапилося, що президент упав, адже він носить спеціальне взуття з антиковзьким покриттям навіть удома. Але, як бачите, це йому не допомогло. Стрес – штука серйозна і може призводити до непередбачуваних наслідків, навіть до пригод на п'яту точку. Нагадаю, що раніше в інтернеті ширилася інформація, що Путін готується до тривалої ізоляції у своєму бункері, де планує провести всю зиму, тому що проблеми зі здоров'ям не дозволяють йому повноцінно працювати. Він вирішив на зиму залягти на дно. Але такого щура, як Путіна, знайдемо і в найпотаємніших місцях цієї планети, тому що воно буде ховатися, але ми розставимо свої мишоловки і, сподіваємось, побачимо його у Гаазі, коли весь світ і навіть росіяни потім вони розплющать очі, коли вже буде занадто пізно. <laughs> Ці раби будуть його ж, самі знаєте, що робити. Дякую, що дивилися. Ну, знаєте, цей чорт буде відповідати за всі гріхи, і не тільки він, а всі міністри, всі пропагандисти, вся влада причетна, і всі оці люди, які підтримують або мовчать, вони будуть виплачувати репарації і відповідати перед судом, тому що там їм і місце у в'язниці. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.